Найголовніше в цій підтримці — це не жаліти. От багато близьких і людей, яких я взагалі, ну, рідко там спілкувався з ними і отримав від них підтримку. Але були такі близькі, які дуже чересчур проявляли цю жаль. І мені іноді здавалося, що там не в мене ампутація, а у людині, яка до мене прийшла. Тому найголовніше не жаліти, а просто підтримувати. Це, мабуть, буде така грань, яку не треба переходити. Особисто для мене була теж одна із важливіших моментів підтримки, це коли до мене приїхали хлопці вже з ампутацією, з такою, як саме у мене. І почути від них всі моменти, там, і всі перешкоди, з якими ти будеш зіштовхуватися в процесі реабілітації та протезування. І, мабуть, дуже полезно.